Головний біль. Це починається тут, переміщується у скроні і стискає голову.
Матусю, я не терплю головний біль. Приймаю Фармадол. Він діє на головний біль та сприяє його усуненню.
І голові легше.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Від Фармак.
Легкість. Легкість, щоб бачити, легкість, щоб стрибати, легкість, щоб гримати, легкість, щоб втримати світ свій. Склянка кефіру Молокія щодня, легкість твого тіла, легкість твого буття. Молокія – життєві сили на життя.
Кожне прання – це обертання, а обертання – це тертя. Коли швидкість сягає сотні обертів, тертя псує твоє вбрання. Втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу для ефективного прання навіть за низьких температур і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Це пральний засіб із кератином, який допомагає зберегти форму і колір ваших речей і запобігає кошлатанню. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
Йой, це колись трапиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мікрофлора кишечника буде горювати. Приймайте Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали потім. Йой.
Колір тьмяніє занадто швидко? Спробуй Color Sensation від Garnier з олією дикої троянди та технологією проти вицвітання кольору. Стійкий колір зберігається до 10 тижнів. Отримуй дзеркальний блиск волосся із Color Sensation. Мрієш про блонд без знебарвлення? Спробуй відтінки для темного волосся. Від Garnier природно.
Лейс. Не лейс.
Добірна картопля – справжнє задоволення. Улюблені Лейс – смачне літо.
Біль сковує ваші коліна?
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, саме час викластись на повну з дисками для прання Персіл. Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся. Досягай. Відновлюйся. З правильною водою. Моршинська спорт. 100% відновлення.
Торчин! Цього літа кетчуп гострий шрірача та кетчуп солодкий теріякі зійдуться у двобої. Кетчупи шрірача і теріякі від Торчин. Вибирай свій смак.
Ти чого скрипиш?
Та просто чистий, без паличок, просто пшик-пшик і все.
Вушні палички проштовхують сірку глибше та можуть травмувати. А церумен подвійної дії м'яко розчиняє сірку, сприяє її видаленню. Готові до чистих вух? Купуйте Ацерумен Нео Плюс.
Спробуй солодку вишню. Тропічний мультивітамін. Сандора. Насолоджуйся розмаїттям смаків.
Психологія це про понімання себе.
А ну тоді це до батюшки.
Дивись, новий серіал «Вітя». Скоро на Київстар ТБ.
Ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
Зроби крок назустріч невагомості разом з Детралекс 1000 мг.
Хоч би якими були їхні рухи, вони будуть комфортними та захищеними. Нові підгузки Памперс із системою, що зупиняє та захищає, та вдвічі ширшими манжетами для більшого комфорту та захисту шкіри. Вони почуватимуться комфортно та безпечно під час кожного руху з Памперс.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Вона була тиха, як вітерець, він нестримний, як море. Але розлука не зламала їх. Її пристрасть пробудила в ньому чоловіка. І тепер їхнє кохання проросте до самого неба. Перелітний птах, коли кохання змінює все. Не пропусти заключну серію 21 липня о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Після смерті батька він стає на чолі родини.
Дядько, ми з тобою домовлялися.
Але мати вважає його лише пішаком на шахівниці жорстокого життя. Одного дня він зустріне ту, яка поставить владу матері під сумнів.
Як тебе звати?
Де він?
Кохання, що спалює, відданість, що знищує, сім'я, пристрасть проти вірності. З 22 липня.
А в тебе яка сім'я?
У будні о 20:00. Солодка прем'єра літа. Коли вона бачить його з іншою, її серце стискається. Але не від ревнощів.
Але стараюся усе виправити. Показати справжнє обличчя Джейди.
Він теж не очікував, що помста може так гірчити. Хтось загрався у свою гру, а ця помста стає все більш палкою.
Бачити тебе не хочу.
Солодка помста.
Не йди.
Якщо не пробачаєш, закохуєшся. По буднях о 17:45 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Солодка прем'єра літа. Коли вона бачить його з іншою, її серце стискається. Але не від ревнощів.
Але стараюся усе виправити. Показати справжнє обличчя Джейди.
Він теж не очікував, що помста може так гірчити. Хтось загрався у свою гру, а ця помста стає все більш палкою.
Бачити тебе не хочу.
Солодка помста.
Не йди.
Якщо не пробачаєш, закохуєшся. По буднях о 17:45 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля, і наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Я про тебе взагалі нічого не думаю. І ніколи не буду. Запам'ятай це. Знаєш, чого я тебе упустив? Бо ти поки що одружений з моєю дочкою.
Чудово.
До речі, дуже смачно.
Смачного.
Біль іноді зупиняє вас на шляху. Нурофен Експрес Форте. Спеціальна капсула Нурофен з рідким вмістом. Швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Відкрити неймовірну свіжість із кондиціонером для білизни «Сілан». Свіжість, що триває 24/7 для себе та своїх рідних. Насолоджуйтесь довготривалою свіжістю разом. «Сілан» – аромат, в який легко закохатися.
Літо має не виглядати, а смакувати ідеально. Смакуй літо з Пепсі.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся. Досягай. Відновлюйся. З правильною водою. Моршинська спорт. 100% відновлення.
Ей, слухай, нові гелі для прання Коколіно з технологією Active Color Protection. Видаляють плями, зберігають тканину та роблять кольори ще яскравішими. Вау! Коколіно, збережи одяг надовго.
Тільки зайшов, а робота вже тут.
OLX. Собі і людям.
Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Детралекс 1000 мг підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі, але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена, в чорному та кремовому.
Зустрічайте улюбленого вухастика.
Вухастик.
Зроблений в Україні, вухастик є головним родинним помічником. Безпечна лінійка засобів для прання та догляду «Вухастик» стане в пригоді кожній українській сім'ї. Вухастик.
Насолоджуйтесь смаком 100% арабіки в капсулах Льор. Капсульна кавомашина Льор Бариста створює принципово інший досвід заварювання кави. Кава Льор – безмежна насолода.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
Чи знаєте ви, що під час гоління третина того, що ви видаляєте, це шкіра? Тож, якщо ви голитесь, довіртеся ніжності Dove. Відновіть шкіру з новим Dove Advanced Care.
Все-все, вимикаю. Я давно хотів сказати. Виходь за мене, Джеку.
Клуб «Чотирилапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Літо створене для того, щоб насолоджуватись ним наповну. Як і лімітованими новинками з курочкою Макдональдс. Песто рол, МакКріспі теріякі, пікантні нагетси. Заціни новинки.
Грибок? Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Народжене природою Закарпаття. Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Ми з тобою однієї крові, друже. Ми єгері 71-ї бригади, і ми безжальні мисливці на ворога. Вишкіл десантників і вроджені інстинкти єгерів завжди робили з окупанта безпомічну здобич. Ми з тобою однієї крові, друже. Стань з нами, і хай наше полювання буде вдалим. Разом ми повернемо своє.
Увесь світ впав навколішки перед могутнім володарем Сулейманом.
Я ваш володар.
Але його воля не належить нікому. Лише вона, прекрасна полонянка, кине виклик османській державі за право безроздільної влади над залізним серцем падишаха. Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Повернення неймовірної історії.
Я хочу стати матір'ю.
Коли доля роз'єднує, вони обирають боротися.
Добре, заспокойся.
Розгублений Кахраман,
Картина «Щаслива сім'я».
ошукана Еліф та кохання, що палає в серцях, не зупинити.
Ще раз ви піднімете на мене руку! Дафне!
Кохання проти долі. По буднях о 14:20 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Вона була тиха, як вітерець. Він нестримний, як море. Але розлука не зламала їх. Її пристрасть пробудила в ньому чоловіка. І тепер їхнє кохання проросте до самого неба. Перелітний птах, коли кохання змінює все. Не пропусти заключну серію 21 липня о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Зроби крок назустріч невагомості разом з Детралекс 1000 мг.
Дякую, Айсель.